Поляки надіслали допомогу для сімдесят сьомого батальйону. До слова, саме благодійники із Ченстоховського повіту були одними із перших, хто підтримав нашу тероборону, коли розпочалася повномасштабна війна. Зараз підтримка від польських партнерів регулярна, розповіли у Коломийській районній військовій адміністрації. Завдяки небайдужості представників Ченстоховського повіту Польщі нещодавно тероборонівці сімдесят сьомого батальйону отримали дороговартісний дрон.
Уже більше року наш сімдесят сьомий батальйон територіальної оборони перебуває на передовій, боронить нашу державу. Ми перебуваємо в тісній взаємодії з командиром батальйону, і всі потреби, які до нас надходять від батальйону, ми стараємося вирішувати. Вирішуємо в різний спосіб завдяки коштів громад, волонтерів. А сьогодні маємо можливість долучитися до міжнародної допомоги завдяки співпраці між Коломийщиною та Ченстоховським повітом Польщі.
На початку повномасштабної російської агресії вони самі до мене зателефонували, що вам допомогти. Тоді була проблема якраз для сімдесят сьомого батальйону їх одіти, бо ж вони зібралися без нічого, так, вони в своїх штанах, в своїх кросівках там чи черевиках. Ось, ми тоді доп-, вони нам допомогли, вони попросили у своїх партнерів з Німеччини кошти, і за ці кошти вони закупили таку військову амуніцію, нам передали. Ну і багато інших речей. А зараз, ну, стало актуальним ця тема щодо дронів, тому вони радо відгукнулися. Вони самі дуже задоволені, що вони мають можливість до цього долучитися, переймаються тим, що відбувається в Україні, хочуть, бажають нашої перемоги.
Ми отримали дрони і от бачимо, що маємо можливість сьогодні підтримати наш батальйон і передали такий дрон, який, я думаю, буде їм в нагоді, бо командир звертався, що є в цьому потреба.
Хочемо подякувати за неодноразову допомогу нашому підрозділу.
Сподіваюсь, що він буде допомагати оперативно реагувати, вести бойові дії і щоб зберегти саме основне наших воїнів, щоб в нас не було втрат.